Добрий день, шановні члени виконавчого комітету. До кого не здоровався, це не було. На сімдесят першому засіданні виконавчого комітету Чигиринської міської ради восьмого скликання присутні п'ятнадцять членів виконкому із загального складу двадцять п'ять осіб. Засідання повноважне, розпочинаємо нашу роботу. До протоколу, до протоколу номер сімдесят один від тридцятого липня двадцять п'ятого року будуть додані рішення виконавчого комітету Чигиринської міської ради від нуль першого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер тринадцять шістдесят один дріб сімдесят один про використання службових автомобілів виконавчого комітету Чигиринської міської ради, від нуль четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року номер тринадцять шістдесят два дріб сімдесят один про нагородження колективів закладів охорони здоров'я Чигиринської міської ради, прийнятих в робочому порядку від засідання виконкому шляхом голосування через інтернет-мережу Viber. Голосування. Для проведення підрахунку голосів за прийняття рішень пропоную обрати члена виконавчого комітету Ткаченко Ніну Миколаївну. Хто за те, щоб Ніна Михайлівна була в президії? Заходьте, Ніна Миколаївна, встала з нетерпінням. Так, е, е, порядок денний засідання виконавчого комітету Чигиринської міської ради сформований із вісімнадцяти основних питань. Проекти рішень були розміщені на офіційному сайті Чигиринської міської ради. Прошу голосувати за порядок денний шляхом підняття рук. Так, прийнято. Переходимо. Ніна, готові? Е, перше питання. Про створення координаційної ради з питань утвердження е, української національної та громадянської ідентичності при виконавчому комітету Чигиринської міської ради. Інформує Віталій Синяков.
Доброго дня всім. Значить, нещодавно виконавчий комітет погоджував програму е, е, утвердження української національності та громадської ідентичності. Її було затверджено на сесії міської ради. Е, на сьогоднішній день наступним етапом для е, участі в оцінюванні ефективності е, самої державної ідентичності пропонується створити координаційну раду. Координаційну раду очолить заступник міського голови Алєксєєв Валентина Іванівна. Також пропонується затвердити положення про координаційну раду і на, саме на відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту покладається інформаційне висвітлення роботи самої координаційної ради.
Прошу підтримати дане питання.
Є в когось запитання? Якщо немає, ставлю на поіменне голосування.
Алєксєєв.
За.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика.
За.
Жилка.
За.
Іващенко. Кривобок.
За.
Месеча.
За.
Некраса. Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Солонько. Ткаченко за.
Ні,
чотирнадцять. чотирнадцять за, рішення.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Чигиринської міської ради від двадцять другого нуль шостого дві тисячі двадцятого року номер дев'яносто п'ять десять. Будь ласка.
Це питання про надання грошової допомоги на придбання шкільної та спортивної форми дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, які навчаються в закладах загальної середньої освіти. У нас була сума дві тисячі п'ятсот гривень, на двадцять п'ятий рік пропонується встановити дві тисячі вісімсот гривень. Прошу підтримати.
Нема запитань? Будь ласка.
Алєксєєв.
За.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика. Жилка.
За.
Іващенко. Кривобок.
За.
Месеча. Некраса. Сакара. Сач... Саченко. Сірий Козак.
За.
Солонько. Ткаченко за. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Третє питання про отримання освітньої субвенції до бюджету Чигиринської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Алла Литвин, начальник відділу.
Як ви знаєте, до бюджету було включена освітня субвенція на вісім місяців, тобто по серпень включно. Зараз прийшов розподіл на вересень-грудень освітньої субвенції двадцять мільйонів триста вісімдесят одна тисяча двісті гривень. На сесію ми не встигли, пізніше прийшло розпорядження, тому прошу виконкому прийняти цю субвенцію. І наступна субвенція в розмірі двісті шістнадцять тисяч вісімсот гривень на виплату доплати педагогічним працівникам до, в розмірі дві тисячі шістсот. Теж приймаємо ці дві субвенції. Для того, щоб в вересні вже виплачувати заробітну плату нашим педагогічним працівникам. Прошу проголосувати.
Немає запитань? Будь ласка, Ірина Михайлівна.
Алєксєєвець.
За.
Андрієнко. Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Жилка. Іващенко. Кривобок. Месеча. Некраса. Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко за. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Четверте питання. Про присвоєння поштової адреси житловому будинку садибного типу по вулиці Мільйон- Мільйонна, дев'яносто чотири в місті Чигирині. Інформує Вадим Ліщенко.
Е, Що стосується даного проекту рішення, значить, до нас надійшло два звернення Колгатової і Крутько. Е, значить, це будинок на три частини. Дві частини вони зробили документи, виділяють як окремий об'єкт, і одна частина залишається за іншими людьми. Тому прошу підтримати. Ми поди- е, перевірили, щоб е, було е, не накладалися адреси, і буде присвоєння дев'яносто чотири А і дев'яносто чотири Б. Це дві, поло- три, ну, дві із трьох половинок будинок. Прошу підтримати даний проект рішення.
Нема запитань, так? Будь ласка, поіменне голосування.
Алєксєєвець.
За.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Жилка.
За.
Іващенко. Кривобок.
За.
Месеча. Некраса. Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко за. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
П'яте питання. Про надання дозволу на розробку технічного завдання для проєктування на встановлення ємностей для питної води об'ємом п'ятсот метрів кубічних. Будь ласка, Роман.
Що стосується даного проекту рішення, значить, надійшло звернення від К П Чигирин е, з метою безперебійного забезпечення жителів міста Чигирина водопостачанням надати дозвіл е, на розробку технічного завдання для проектування встановлення ємкості. Е, Для цього їм, е, ну, для, е, необхідно це рішення для того, щоб почати проектування для встановлення даного, даних об'єктів. Де немає, не вказано, де вони хочуть його здійснити. Ну, я думаю, що це...
Це типа, щоб запас робити?
Да.
Очищення, да?
М, Та ні, я думаю, мабуть, це зберігання.
Ні, запас.
Це, це зберігання буде, да?
Є ще запитання?
Будь ласка, поіменне голосування.
Алєксєєвець.
За.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Жилка.
За.
Іващенко. Кривобок.
За.
Месеченко. Некраса. Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко за. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Про стан роботи зі зверненнями громадян у виконавчому комітеті Чигиринської міської ради за перше півріччя двадцять п'ятого року інформує Лариса Іващенко, керуючий справами виконавчого комітету е, ради.
Е, Рішення процедурне. Кожного одного півроку ми їх розглядаємо, ці проекти рішень, і схвалюємо інформацію. Тому до вашого відому інформація за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року про стан роботи із зверненнями громадян у виконавчому комітеті. За перше півріччя до виконкому надійшло та було розглянуто одна тисяча триста двадцять сім звернень від громадян, із них вісімдесят вісім надійшли поштовим зв'язком. Левову частину зареєстрованих звернень, це сімдесят відсотків, розглянуто за участі заявників на особистих прийомах. У розрізі категорій звернень, то питому найбільшу вагу складають звернення, які стосуються соціальної політики та соціального захисту населення, аж п'ятсот тридцять чотири звернення. На другому місці аграрна політика і земельні відносини сто шість звернень, комунальне господарство сто сорок сім звернень, е, житлова політика сімдесят два звернення. Е, щодо діяльності органів місцевого самоврядування рі-, інш-, різних рівнів сімдесят, е, звернень та інші звернення, які були всі розглянуті. Е, порушено і вжито заходів на тисячу п'ятнадцять звернень і на двісті дев'яносто одне звернення дані роз'яснення. двадцять звернень переслано за належністю до інших від, е, виконавців. Е, За перше півріччя надійшло двадцять колективних звернень, їх підписали п'ятсот шість осіб. Значить, у інформації, яка розміщена на сайті, є таблиця, у якій зроблена, е, вибірка щодо категорій звернень громадян, залежно від соціального статусу і інших вимог, які, які, м, диктує стаття вісімнадцята Закону України про звернення громадян. Щодо діяльності Центру надання адміністративних послуг, в тому числі з віддаленими робочими місцями у старостатах, то за перше півріччя Зареєстровано місць проживання двісті, шістсот сімдесят сім, видано довідок про склад зареєстрованих осіб тисяча вісімсот дві довідки, видано тисяча п'ятсот чотири витяги та надано сто шістдесят три довідки про реєстрацію місця проживання. Щодо дій у Державному реєстрі речових прав тут статистика така. Зареєстровано право власності та інших речових прав дві тисячі вісімсот сімдесят одне звернення, видано інформаційних довідок із реєстру сто сорок шість. Видано довідок про наявність земельних ділянок у громадян сто вісімдесят шість. Зареєстровано і знято з реєстрації і внесено змін до єдиного демографічного реєстру по підприємцях вісімдесят п'ять і видано витягів з цього реєстру сорок чотири. Е, з-, е, Разом з тим у виконкомі видано два ордери на зріз дерев, сім ордерів на земельні роботи, сто дванадцять характеристик на громадян з місцем їх проживання і складено і підписано депутатами п'ятсот п'ятдесят вісім актів обстеження умов проживання громадян. Детальніше із відповідною інформацією можна ознайомитись на сайті, я думаю, що ви читали. Прошу підтримати і взяти до відома даний проект рішення.
Кого які запитання є? Немає. Беремо до відома, голосуємо.
Алєксєєв.
За.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Жилка. Іващенко.
За.
Кривобок. Насеча. Некраса. Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко. За. Харченко.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Сьоме питання. Про стан виконавської дисципліни виконавчому комітету Чигиринської міської ради за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Загалом за звітний період до виконкому надійшло дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість листів від юридичних осіб різних категорій. З них взято на контроль сто двадцять дев'ять документів. Найбільша частина питань, піднятих у листах, стосуються цивільного захисту, житлово-комунального господарства, забезпечення соціального захисту населення, економічного розвитку і тощо. Листування апарату та виконавчих органів Чигиринської міської ради склало тисячу п'ятсот шість листів, із них тисяча дев'яносто сім листів – це відповіді на листи і звернення, які надійшли, і чотириста дев'ять листів – це листи з власної ініціативи. За звітний період до вищих органів влади від виконкому надійшло тисяча п'ятсот двадцять вісім звернень, із них триста тридцять чотири прийнято до відома, виконано тисяча чотириста п'ятдесят сім листа і на контролі залишається на звітну дату сто шістдесят шість листів. І за звітний період надійшло чотирнадцять листів із грифом для службового користування. Підготовлено В результаті розгляду один вихідний документ із гра- з грифом для службового користування. Е, Протягом півріччя двадцять п'ятого року на, е, проведено шість засідань виконавчого комітету, на яких розглянуто і прийнято сто двадцять шість рішень. Із них сто дев'ятнадцять рішень взято на контроль, чотири рішення прийнято на виконання розпоряджень вищих органів влади. Міським головою прийнято триста сімдесят п'ять розпоряджень, із них з основної діяльності тридцять дев'ять, розпоряджень з адміністративно-господарських питань сорок п'ять та двісті дев'яносто одне розпорядження з кадрових питань. Е, Відбулося сім пленарних засідань чергової сесії міської ради, де прийнято чотириста одинадцять рішень, із них триста дев'яносто три взято на контроль. Тут трошки допущена помилка, але ми її підправимо. Сім пленарних засідань не чергової сесії, а різних сесій, тому що були в тому числі і, е, позачергові так звані сесії. Зрозуміли, да, я там підправлю трішки. З метою підвищення рівня виконавської дисципліни та посилення персональної відповідальності за своєчасне і якісне виконання документів систематично виконкомом вживаються заходи. Щоденно проводиться моніторинг виконання контрольних документів, щомісяця проводиться аналіз стану виконавської дисципліни, постійно надається методична допомога щодо контрольної роботи та ведення діловодства. Звісно, в цьому дуже допомагає нам електронна система документообігу АСКОД, яка полегшує роботу щодо контролю виконання документів. Але наголошую про те, що треба більш уважніше відноситися до термінів, е, виконання документів, слідкувати особливо за, е, зверненнями на запит інформації і депутатські там різні звернення, щоб не порушувати термін закону про звернення громадян. Все, прошу інформацію взяти до відома і погодити проект рішення.
У кого які запитання? Немає. Беремо інформацію до відома.
Алєксєєвець.
За.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика. Жилка.
За.
Іващенко. Кривобок.
За.
Васеченко.
За.
Некрасова. Сахара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко за. Хавченко.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Восьме питання про затвердження порядку встановлення обліку та демонтажу пам'ятних знаків та меморіальних дощок на території Чигиринської міської територіальної громади. Доповідає Вікторія Леонідовна, доповість перший доповів юридичного відділу.
Доповідає.
Е, З метою вшанування визначних подій в історії України і увічнення пам'яті осіб, які ро- зробили вагомий внесок в розвиток нашої громади, а також з метою вшанування пам'яті загиблих захисників і захисниць України, виникла така необхідність розробити порядок, який буде врегульовувати питання.
Інформує.
Ну, такі, е, по-перше, він врегулює склад комісії, яка буде приймати рішення стосовно встановлення пам'ятних дошок та меморіальних, пам'ятних знаків та меморіальних дошок, і е, буде врегульовувати підстави для прийняття таких рішень, е, порядок розгляду таких клопотань е, стосовно їх встановлення, е, проектування, виготовлення даних дошок і порядок їхнього обліку та демонтажу. Е, Даний порядок було розміщено на сайті, я думаю, що всі мали змогу з ним ознайомитися. Тому прошу проголосувати.
Всі ознайомилися з сайтом? Всі, я бачу, ознайомилися. Нема запитань? Голосуємо.
Алєксєєв. Андрієнко.
За.
Кравченко.
За.
Ващенко. Велика. Жилка.
За.
Іващенко. Кривобок.
За.
Весеча.
За.
Некраса. Сахара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко за. Харченко.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дев'яте питання. Про повідомлену реєстрацію колективного договору, укладеного між адміністрацією та трудовим колективом товариства з обмеженою відповідальністю «Агра» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Ну, у нас є такий е, порядок повідомної реєстрації галузевих, міжгалузевих і територіальних угод і колективних договорів, згідно якого органи місцевого самоврядування повинні, е, повинні здійснювати повідомну реєстрацію колективних договорів та змін до них. Ну, відповідно, до нас звернулася служба у справах дітей зі своїм колективним договором, тому виникла така необхідність. Прошу проголосувати, провести повідомну реєстрацію.
Зрозуміло, нема запитань. Да, є? Голосуємо.
Алєксєєвець. Андрієнко.
За.
Кравченко.
За.
Ващенко. Велика. Жилка. Іващенко. Кривобок.
За.
Весеча.
За.
Некраса. Сахара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко за. Харченко.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Десяте питання те ж саме про колективний договір, укладено між адміністрацією та трудовим колективом служби у справах дітей Чигиринської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі тридцятого роки.
Да. Ну, та сама ситуація, вони повинні здійснити повідомлену реєстрацію.
Їм треба було об'єднати, ну вже.
Ну да, там служба і орган два.
Да. Зрозуміло, те саме, голосуємо.
Алєксєєв. Андрієнко. Брайченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика. Жилка. Іващенко. Кривобок. Месеча. Некраса. Сахара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко за. Харченко.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Одинадцяте питання. Про взяття на квартирний облік по місцю проживання Ковальчука, Коновальчука Дмитра Анатолійовича.
Е, До нас звернувся Коновальчук Дмитро Анатолійович з заявою про взяття його на квартирний облік. Е, Він є учасником бойових дій, ветераном війни і має інвалідність, відповідно, е, має сім'ю в складі двох осіб. Було проведено двадцять другого лютого засідання комісії, і комісія рекомендує поставити дану сім'ю в складі двох осіб в позачергову чергу на квартоблік. Прошу проголосувати.
Нема запитань.
Проект рішення на сайті є.
Голосуємо.
Алєксєєв. Андрієнко. Брайченко. Ващенко. Велика. Жилка. Іващенко. Кривобок. Месеча. Некраса. Сахара. Саченко. Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко за. Харченко.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дванадцяте питання. Про погодження укладення договору оренди комунального майна без проведення аукціону. Вероніка Ременюк. Е, Романюк, я перепрошую. Що ви зразу? Зразу, прямо аж.
Ну, виникла, ні, там не треба. Виникла така необхідність укласти договір оренди. Ну, відповідно, ви знаєте, що ми повинні це все погоджувати рішенням. Стосовно яких приміщень, я думаю, що теж ви знаєте.
Так, на сайті все написано.
Да, проекти є, тому я думаю, що доповідати не потрібно.
Всі бачили, всі знають. Добре, нема запитань.
Прошу голосувати.
Голосуємо поіменно.
Алєксєєв. Андрієнко.
Сідай.
Брайченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика. Жилка. І- Іващенко. Кривобок.
За.
Месеча. Некраса. Сахара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко за.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Тринадцяте питання про відпустку міського голови. Лариса Іващенко.
Згідно заяви міського голови, проектом рішення передбачено погодження міському голові частину від додаткової щорічної оплачуваної відпустки за стаж роботи в органах місцевого самоврядування з першого серпня на двадцять чотири календарних дні. Прошу погодити проект рішення.
Да, прошу погодити, тому що виганяють відпустку і виганяє Калашник усіх відпустки. І я дивлюся, хтось бере, хтось не бере. Да.
Не Калашник, це закон вимагає.
Да, ну вона до мене приходить із е, доповідними, я бачу, хтось ідіть у відпустку, хто не відпустку, як, ну, старости, я думаю, тут активно у відпустки ходять. Тому давайте голосуйте.
Алєксєєв. Андрієнко. Брайченко.
Не маю ніякого морального права проголосувати проти. Звісно, за.
Ващенко.
Ти вже ж ти сказав, Миколаївич.
Велика.
Нагадаю.
Жилка. Іващенко. Кривобок. Висеча. Некраса. Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко за. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
А я?
А ви, ви голосуєте?
А ви ж не можете.
Ну я ж не приймав участь у голосуванні. То вона називалася?
Ні.
А, чого? Та я знаю, я ж тут називався.
Харченко.
Заявляю про конфлікт інтересів і участь у голосуванні не приймав. Ну так же було.
Так правильно.
Це правильно, конечно. Да, ну хочу сказати, що відпустку дуже багато тут з першого числа. Основний остається Браченко Сергій Миколаївич. Так що, якщо якісь дзвонки, дзвоніть до мене, до його, я на місці, нікуди не їду. Але він буде. Валентина теж буде у відпустці, так що бажано в себе Браченка, він буде все рішати. Правильно, Сергій Миколаївич?
Так звісно, Віктор Анатолійович.
Все. Е, Прошу вимкнути камеру у зв'язку з розглядом питань, які стосуються опіки та піклування над малолітніми та неповнолітніми дітьми. Ще? Е, На цьому сімдесят перше засідання виконавчого комітету Чигиринської міської ради восьмого скликання оголошую закритим. Дякую всім, хто прибув.